Відео получиться аж два відео. Ой, за одну ігру два відео. Що мені робить?
О, <laughs> нихуя себе я, блядь.
Ловіть пиздюля. Я оце стрельнув і попав.
Чуєш, є.
Щас з горки буду скатуватися на всій скорості.
Короче.
Ту-ту, ту-ту, моя маленькая девочка.
Девственница, сука.
Так.
Вона девственниця, я з тобою згоден.
Там
Оце лови пиздюля, промазав його. Ота ковеха, блядь, йобана.
тут десь була арта, я її чогось не бачу. Куди вона ділася вся, я не знаю.
Не пізда.
Ох, ніхуй.
Ні, кавеха оце мені,
Куди вже вона доїхала?
Там.
сука, ще й стрельнула, блядь.
Ти що, дебіл? Чого ти не поїхав базу збивати? О, молодець.
Я не пішов, пішов там Сашко вже вбив всіх.
Сашко, Сашко наш
Сука, тупа йобана курва.
<laughs> Откуда тебя убили?
артилеріст.
Чорто йобана.
Він ось, ось. Він там стріляв і нагибав.
О, блядь, я тогда, сука, не достаю.
Прямо це на снарядах приїхав. Дмитро, давай вбивай.
Та я уже все. Уже, уже все.
Где последняя? Давай, свети нахер.
То це ми такі швиденько-швиденько зіграли, таке щось вийшло, то таке.
<laughs>
Таке, бачите, все?
Горний бой був, оце я білий стою, блядь.
Таке. Стріляють по мені всі.
Ну,
Всі і свої, і чужі, і кому попало.
оце, блядь, їздили ми, сука, пиздили всіх нахуй. А потім так приїхали і мене під мостом розібрали. Аноністи. Вони там сиділи,
Дима, смотри, арта, блядь.
Де?
сиді, сиділи, дрочили.
Видел, по тебя стрельнули?
Ох,
А я оце проїхав, а вони такі, о, пацан, блядь.
він оце, оце отуто, отуто стоїть. Ой, ще раз.
Це я там стою, йобаний.
Ти що, по мені Сашко, це ти стріляєш чи що?
<laughs>
Да, я, блядь, м- мертвий стріляю.
Да я стреляю.
Це по мені Сашко стріляє.
<laughs>
А де артилерія стоїть? Ай, ну ти ж така скотина, така читерська стала там.
Ось вона.
Все.
Дмитро сейчас заработає захватчика.
Э, блядь!
<laughs> Как она стрельнула.
<laughs>
О.
А кто меня убил?
Ні, я снайпер.
Это твои, да?
Арта.
А.
Это вот арта, которая, понял, стрельнула.